Сміх здоровий, гарні ліки, заміняє тертий хрін. Отже, смійтесь на здоров'я, сміх здоров'я вітамін. Сміх здоровий, гарні ліки, хто сміється, сила є. Отже, смійтесь на здоров'я, сміх здоров'я додає. Жив у лісі сірий вовк, сильний і горлатий, а оскільки голос мав, то любив співати. В ті кутки, де він співав і гарчав щосили, випускали злих собак і з двохстволки били. Так, звичайно, до біди можна доспіватись. Тож і вирішив наш вовк перебудуватись. Якось в полі він блукав, гульк, біжить лисичка, а у неї в зубах гуска невеличка. Вовк кубельце у траві протоптав швиденько і заспівав «Кукаріку!» дзвінко і тоненько. Спритна лиска під кущем заховала гуску, зараз, дума, прихоплю й півня на закуску. І на голос поповзла в'юнко з вихилясом, а вовчисько із трави вискочив тим часом, гуску з'їв і пробасив. Мало голос мати, головне репертуар вдало підібрати.
Дякую.